Ксенія Корольова вже тривалий час проживає разом із батьками у Кременчуці. Ще до початку повномасштабного вторгнення російський окупант змусив її сім'ю переїхати до нашого міста.
Наразі я В П О. У дві тисячі п'ятнадцятому році з батьками переїхала з міста Селідово, це Донецька область. І потім ми жили десь вісім років на водоканалі, у квартирці.
Однак пізніше Ксенія разом з сім'єю переїхала до будинку у Крюкові, де родина мешкає зараз. Одначе це створило певні незручності, адже дівчина щоденно займається танцями і кожного дня їй доводиться їздити на тренування в інший кінець міста.
У мене з'явилось питання, як я буду їздити на танці. Я займаюся танцями кожного дня у студії джі еф ді Studio. Туди на танці я, в принципі, добиралася нормально, тролейбус був, але назад мені потрібно було або на маршрутці, або пішки.
В цей час дівчинка зареєструвалась на проєкт «Кременчуцька академія волонтерства» від молодіжного парламенту Кременчука, і на одному з занять був присутній міський голова Віталій Малецький.
Прийшла, і там на зустрічі був мер. Я така, ого, я не дум-, не очікувала, що буде мер міста. Він запитав, а чи хочемо ми щось змінити взагалі, ну, у місті, чи нам потрібно щось. А, а я, ну, мені дуже складно добиратися додому а, з танців, з тренувань. Він а, сказав, типу, що добре, запустимо тролейбус. Це було дуже неочікувано.
І дійсно, міський голова Віталій Малецький зважив на потребу кременчужан добиратися ввечері громадським транспортом на іншу сторону через Дніпро. Тож оперативно було прийнято рішення додати ще один рейс по маршруту тролейбуса двадцять шість А плюс. І вже від учора впроваджений оновлений графік. Тролейбус відправлятиметься о двадцятій двадцять дев'ять із зупинки вулиця Молодіжна та о двадцять першій сорок від зупинки вулиця Академіка Герасимовича і йтиме в депо.
Віталій Олексійович дав доручення управлінню транспорту розглянути два питання, першим з яких було додатковий рейс по маршруту номер двадцять шість А плюс о двадцять першій, щоб він відправлявся на з центра, це на поліпшення сполучення з мікрорайоном Крюків, і до нього звернулися мешканці саме цього мікрорайону. Тому ми відпрацювали з тролейбусним управлінням це питання, і з вчорашнього дня він здійснив уже перший рейс і буде надалі працювати.
Окрім зручності, таке рішення ще й зекономить кошти тим містянам, які користуються проїзними.
Я витрачала дуже багато грошей на маршрутки, тому що а, у мене був проїзний на тролейбус, а, тому що на тролейбусі я теж дуже, дуже часто їжджу. А, і, а, получається, в одну сторону я на тролейбусі їхала, а потім тролейбус і ще маршрутка.
І так, ну, за тиждень виходила там, ну, багатько.
Також завдяки ініціативі Ксенії у Кременчуці введуть єдиний проїзний для тролейбусів та автобусів, що дозволить додатково зекономити кошти людям, які часто користуються громадським транспортом.
Було доручення стосовно застосування проїзних квитків, які на сьогоднішній день існують як для автобуса комунального, так і для тролейбуса, щоб його уніфікувати і зробити одним проїзний квиток для автобуса і для тролейбуса в комунальної форми власності. На, на, на сьогоднішній день підготовлено рішення виконкому щодо впровадження саме по чотирьом видам: учнівський, студентський, для громадян і для підприємств проїзних квитків, які будуть мати можливість використання як в автобусі, так і в тролейбусі.
Такі неочікувані й добрі ситуації показують, наскільки важлива взаємодія між міською владою та кременчужанами.
Дуже рада тому, що зараз дослухаються до молоді, тому що не в кожному місті є таке, наприклад, навіть у Полтаві такого не роблять. А, і а, я дуже рада, що тепер можу нормально їздити додому. Я в шоці просто.
Ця історія є черговим доказом того, що в житті можливо усе, головне цього дійсно хотіти. Адже відтепер дівчинка після занять улюбленими танцями без проблем повертатиметься додому. Ксенія Корольова, як і багато інших містян, з комфортом зможуть ввечері їздити в Крюків без труднощів. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.